Вже забираєте додому біохат. А з якими от проблемами ви прийшли в салон і хто вас запросив?
Мене запросила моя сестра.
Угу.
Вона проживає в Житомирі і запропонувала мені.
Угу.
Я приїхала із.
А що такого сестра вам сказала, що от ви вирішили прийти?
Е, Вона е, сказала, що вона ходить на лікування, прогрівається турманевою керамікою і каже, що мені покращало е, с- відчуття, як я стала ходити, ноги мені стали краще відчувати.
Угу. Угу.
Е, Поперековий е, шийний е, хребет відділу в неї теж дуже безпокоїть.
Відділ.
Я відчуваю краще. Приїдь, попробуєш. Ну, і я рішила, сижу вдома, я пенсіонерка, поїду попробую. Приїхала я неділю, була в неї, проживала, неділю я ходила.
Угу.
Я мала, маю проблеми і теж з хребтом, є великі проблеми, але в першу чергу мене що безпокоїло, отак мені болить, як я ляжу на ліву сторону, болить оця сама кістка і до самого низу.
Угу.
Я три рази пройшла е, прогріття, походила, ще навіть не лежала на кроваті.
Це ви е, давайте, да, ви ще не лежали. Тобто це прогрівання. Удома в сестри є накидка, ви теж користувались.
Да, накидка є, користувалися теж.
І біохат.
Да.
Да, біохатом?
І на біохаті щодня стояла, перших три дні було по дві минути, потім перейшли ж на шість.
Да. Угу.
І я за три дні я відчула, що я можу зараз лежати на лівій стороні, мене не без...
Угу. За три дні.
за три дні тільки тут. І я вирішила, буду користуватися. В першу чергу е, діти мої трошки не восприйняли, але накидку вони мені привезуть завтра, то, сьогодні ввечері теж.
Да? О, супер, клас.
Да, на прокат взяли там у когось у Боярці.
Угу. Угу.
А біохат я вирішила, що я куплю сама. Не буду нікого питати, нікому нічого казати. Я маю кошти, я куплю і буду користуватися.
Не жалко вам коштів на здоров'я?
Не жалко, тому що їздити сто гривень в один край, двісті даже, туди і назад.
Бо ви не з Житомира, да, то вам накладно.
Е, да, я не житомирська, мені накладно, я використаю більше грошей. І вже багато, три роки я підсіла на фаніган, на препарати.
О, да, ви ж казали. Це ж як часто ви їх приймаєте?
Да. Ну, я одну таблетку на один, на двадцять чотири години.
Це таблетка в сутки.
Да.
Фаніган, щоб ви розуміли, це дуже сильний препарат.
Але я приймала його два рази в неділю. Ну, коли як, якщо якась є об'єм роботи фізичної, могла прийняти ще один раз.
Угу.
Я собі порахувала із сорока гривень зараз до сімдесяти, я більше використаю на фаніган.
Як е, не забереться, да.
І причина ж не забереться. Ви просто, да.
Я тільки знімає мені біль і все.
Клас.
Ну, а на біохаті я думаю, що я позанімаюсь і я.
І все буде добре.
Да.
А що б могли від себе порекомендувати людям, можливо, з такими самими проблемами, як у вас, які сумніваються, чи сумніваються в покупці, чи у відвідуванні салону?
Ну, я б хотіла від себе е, і побажати людям читати, слухати десь якусь інформацію, щоб можна було зрозуміти і не боятись.
Інформацію. Угу.
Це е, все-таки прийти сюди неможливо, всі не можуть купити, я розумію, тому що це кошти трохи за, зачималі.
Угу.
Ну, але походити хоч з місяць, і людина відчує, результати будуть, бо можна тоді давати інформацію і подальші, прислухатися до когось і, і користуватися.
І подивитися результат. Да.
Що це.
І щоб рідним розповідати, да?
Да, рідним теж, ну, молодіше, хто хоч і...
Щоб підтримали.
В мене дочка, наприклад, в неї ноги дуже холодні весь час. І я це ще більше за себе, я вже хоч маю шістдесят шість років, а вона тільки сорок п'ять.
Угу.
І я вирішила їй не говорити нікому, я таке куплю і заставлю її при, да, займатися.
Займається.
Трошки, може, схоче, не схоче, але все-таки попробує раз, другий раз, відчує, да, відчує, що її краще, і буде займатися.
Отримує результат, так. Клас.
Да. І бажаю всім е, і людям прислухатися, і користуватись, а вам, дай Боже, здоров'я і миру всій нашій країні, щоб до вас люди йшли, приєднувались і чули вас.
Клас, я вам дякую. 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 Дуже вам дякую. Клас, давайте поаплодуємо, дуже класно. І дивіться, зараз ми...